Вітаю, вітаю! Сьогодні ми спіймаємо голема Маскінонга, це потвора з озера Сент-Круа. І для цього нам пишуть завдання, що спочатку потрібно, як і в багатьох інших завданнях, отримати приманку. Щоб отримати приманку, нам потрібно спіймати 5 штук бороди з водоростями. Я їх ловила на цьому березі з цієї сторони і покажу вам, де саме я їх швидко виловлювала. До моменту виконання цього завдання в мене вже було виловлено певна кількість, тому я зроблю відео, буквально просто покажу, де я їх ловила, цю бороду. Отже, біжимо в самий-самий кінець озера по цю сторону берега. Мені тут вона найчастіше і найшвидше приходиться борода. Так, забігаємо сюди трошечки далі до очерету. Ще далі. Ось, це самий кінець озера. Так, стаємо в очереті, за очеретом, чи як правильно. І кидаємо там в річці, господи, в річці, у воді є латаття. І ми кидаємо нашу приманку, я ловлю на спінінг, кидаємо прямо туди в латаття і робимо, як завжди, зачеп. Водорості це, ну, водорості, їх можна підняти з дна, ну або просто, якщо вести посередині, як сміття збираємо. І на невеликій протяжці, ось в мене вже зачіп відбувся, звільняємо нашу приманку, звільнено від зачепу, і це, скоріш за все, борода. Да, борода з бур'яном. Так, і це була остання по завданню. Отже, ми отримали приманку на голема. Тепер цю приманку заходимо в рюкзачок, споряджаємо на наш спінінг. Спінінг треба брати кріпенький, в мене Зевс 270. Йдемо на локацію з човнами, беремо в оренду човник, якщо немає власного, ну або сідаємо на власний човен. І пливемо знову ж туди, де ловили бороду, в самий-самий кінець озера. Пливем, пливем. Так, в мене я зайшла дощик такий. Зараз на пік перемотаюсь, буде, мабуть, сонечко. Так, мотаємось на пік.
І закидаємо під очерет. Там також є, видно на воді, стрибає риба з води. Там латаття, здається, ціла куча латаття. Його видно, і от ми кидаємо туди і на першій, другій швидкості, взагалі на другій швидкості. Я спочатку на першій крутила. На другій швидкості робимо протяжку посередині товщі води. Ну, мені він прийшов із першого закиду, тому що ця риба, в принципі, ловиться дуже швидко, дуже просто, але вона важенька, тому треба хороша оснастка. Ось він. Да, на якорь не стаємо, обов'язково. Станете на якорь, будете довше його тягти. А так він вас покатає по озеру. Ось, все. 36 313, я взяла малесенький садок, як завжди, він мені не помістився. Тому беріть садок, щоб вам цей голем помістився в садок. Мітку, як завжди, залишаю, користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Всім па-па!